Друзі, вітаю! У мене нещодавно був знов мега-забіг по парфумерних магазинах. Ніби як з голодного краю я туди помчала вивчати новинки в арабської парфумерії і недорогого люкса, з якими я хотіла давно познайомитися. Я бачила вже огляди на ті парфуми, ну і мені теж цікаво було, як вони пахнуть. Багато часу я провела в тих магазинах, а це був Хебе і це був Суперфарм, це типу щось нашого Єва, Простор в Україні Ватсонс. Там в основному недорогий люкс, в основному місцеві якісь бренди і в основному арабська парфумерія. Дуже багато сьогодні буде ароматів. Я хочу сьогодні експрес-огляд для вас зробити, лише мої перші враження, подобається, не подобається, купила би, не купила би. Ну, можливо, з деякими виключеннями, можливо, я і зайду на якусь пірамідку. Отже, перший бренд, який мені кинувся в очі, з яким я була зовсім не знайома, абсолютно новий для мене бренд. Називається він Gulf Orchid, там є декілька лінійок, і я взялася за ту лінійку в красивих флаконах, які дуже нагадують аромати Kilian. І перший аромат, який я попробувала, називався Sweet Heaven, просто Sweet Heaven від Gulf Orchid. І цей аромат дуже сильно нагадує мені класичну камру від Lattafa, лише він, можливо, більш витончений, не такий наполегливий, не такий насичений і не дуже то стійкий. В принципі, аромат непоганий, його із Кіліаном порівнюють, знаєте, з перших ароматів, вірніше, саме перший аромат, з чим його порівнюють, саме з Кіліаном, потім зі всіма ароматами, які схожі на Кіліан. В принципі, аромати непогані, аромати в красивих флаконах і коштують вони цілком доступно. Наступний аромат це був Sweet Heaven Extreme, і цей аромат тримається на блотері до сих пір зі вчорашнього дня. І це вже повна копія для мене хамри, чи камри, як хочете. Мені подобається хамра, у мене є невеличкий відливантик, буду в цьому сезоні її носити. І, чесно кажучи, я вже змирилася з таким гурманським напрямком, ось таким чисто різдвяним, воно мені це все подобається, саме такий гурманський напрямок. І мені це приємно. Можливо, тут менше тої амбродеревини, яка є в хамрі, можливо, тут менше відчуваються білі квіти, але, чесно кажучи, я в хамрі їх теж не відчуваю. Непоганий аромат, я би, в принципі, теж могла його носити. Так, ще один аромат, як він називається, Sweet Heaven, але версія Ice, і цей парфум мені не сподобався, адже він пахне для мене абсолютно не солодко. От така база в нього нав'язлива, амбродерев'яшечна, така густо-мускусна, тяжка в чоловічий бік, тобто це унісекс парфум, але для мене він якийсь навіть чоловічий, я би сказала. З такою важкою амброю в базі, такий шероховатий, шершавий, ну, взагалі, він мене просто під душою абсолютно не моє, хоча флакончик дуже гарний. Також там є варіант з вишнею, і вишневий аромат, в принципі, непоганий був на старті, відчувалася легенька вишенька, але ця вишенька, ну, зараз уже нічого практично на блотері немає, вона практично одразу і спарилася.
Вона іспарилася і, знаєте, все перетворилося на якусь таку невнятну композицію. Можливо, є натяком якась там вишня, щось подібне до вишні, хоча на Tom Ford це не похоже абсолютно для мене, на якісь копчені модні вишні також. Така приємна компотно-коктейльна вишня. І немає взагалі тої бази від Кіліана, від Хамри, в базі тут нічого такого спільного не відчувається. Далі у цього бренда Gulf Orchid є лінійка мускусів Musk Collection, і там досить багато ароматів і мега красиві, як на мій погляд, такі милі флакончики, симпатичні, з різнокольоровою рідиною всередині, з різними кришечками. Красиві флакони. Чесно кажучи, я так, знаєте, з запаскою підходила до тих парфумів, думала, якась там біліберда, певно, нічого особливого, флаконами хочуть до себе увагу мою привабити, але виявилося не одразу, до речі, що аромати всі дуже приємні, дуже такі милі, симпатичні, ну, принаймні ті, що я спробувала, і я декілька ароматів от просто так могла би зараз чик-чик-чик і купити в свою колекцію, бо я чую, що на блотерах вони до сих пір відчуваються, незважаючи на те, що це мускусні аромати, і у кожного, хоча і подібне, можливо, чимось звучання, ну так, там багато мускуса, але в той самий час вони по-своєму для мене красиві. Перший аромат називається Tahara Vanilla. Ой, він, по-моєму, з чорною кришечкою. Зараз ми глянемо. Так, чорна кришечка. І це дуже приємний мильний мускус, такий м'який, огортаючий, кремовий, дуже жіночний. Просто звучащий аромат чистого жіночного тіла. Він трохи похожий на Une Histoire de Femme Sensuelle, трохи похожий на ось цей арабчик, той, що у нас також про мускус, який в мене вже декілька місяців в колекції, який я дуже люблю, і ну, це абсолютно моє звучання, красиве звучання чистоти. Мені треба буде підійти, набризкати на себе, чи стійкі вони більш-менш на шкірі, і я би собі щось таке з цієї колекції прикупила. Значить, це у нас була Tahara Vanilla з чорним корочком. Далі у нас іде Mysterious Tahara. Я думала спочатку, що я щось перепутала і два аромата, вірніше, два рази один той самий аромат нанесла. Ні. Це у нас уже дуже красивий також мускусний аромат. До речі, мускуси тут акуратні, це не а-ля кірки мускуси, вони ніжні, вони в сторону мильних мускусів. От такі для мене мускуси абсолютно безпечні. Я можу спокійно таке носити, хоча я і мускуси кірки абсолютно нормально ношу. Але тут, мені здається, ці аромати можуть багатьом сподобатися, бо нічого небезпечного я в них не почула. Так, це у нас фіолетова рідина і фіолетовий ніжний такий або бузковий корочок зверху. Красиво виглядають і все ж таки флакончики. І аромат про дуже красивий кремовий мускус, але з відтінками ванільності, якоїсь вершковості. Також дуже доглядовий, приємний і недешево звучащий аромат.
Ну, як на мене, він класний. Тут в піраміді тільки один компонент – мускус у всіх перших, середніх і базових нотах, і я можу це підтвердити, хоча можна було тут якусь солодку ноту заявити. Коротше, класний аромат, я би собі такий парфум прикупила би при всій моїй нелюбові до солодких таких гурманських ароматів. Тут цього всього просто мінімум. Далі був Cotton Candy і ем, Pomegranate, по-моєму, та, з гранатом. Cotton Candy на тему цукрової вати, я дивилася його піраміду, але я не чую особливої солодкості. Можливо, трішечки тої ванільності, трохи карамельності є, але настільки це витончене, настільки дозовано і красиво, от як на мій ніс, що я просто, знаєте, от закохалася в цей аромат, і незважаючи на те, що у нас нібито аромат про солодку вату, я би його хотіла собі купити, бо він, ну, дуже витончений. Для мене тут навіть більше того все ж таки мускуса мильнуватого. Тобто солодка вата на фоні красивого чистого мускуса, білого, пухнастого, такого огортаючого, такого мега-жіночного і звабливого. Коротше, класний також аромат. Помегранат мені не дуже сподобався, бо він якийсь шероховатий. Мускус, можливо, є, але немає тої кремовості, немає вершковості, немає тої лактонності, яка є в багатьох аромат, ароматах цієї лінійки. Він якийсь такий більш прямолінійний, шероховатий, такий грубуватий аромат, тобто помегранат мені не зайшов. Далі був у нас блюбері, блубері на ягідну тему. Певні ягодки, але також під вершковим соусом на початку відчувалися, але далі все те ж саме дуже приємне мило. Але тут на початку, по-моєму, альдегіди ще заявлені, і цей аромат більш мильнуватий, але з такою дуже дорогою, красивою, добротною, дуже приємною базою. Хотілося б не помилитися з тим брендом, треба підійти ще до нього і на себе його побризкати, поносити, можливо, на шкірі це зовсім не так, але на блотерах це дуже-дуже красиве звучання. Далі була у нас фісташка. Фісташка з зеленим корочком, зеленою рідиною. І це дуже-дуже мило, красиво, симпатично, смачно і також на фоні ніжного, красивого мускусу. Аромат не кричучий, але в той самий час дуже такий ніжний, дуже жіночний і звабливий. Така ніжна, акуратна доза тої гурманіки. Аромат звучить так спокійно, заспокійливо, аромат мами, я би його могла назвати. Коротше, дуже також симпатичний аромат. Я не любитель фісташок, якихось кремів, фісташкових морозив. Ну, це було до цього крайнього мого парфумерного затесту. Зараз я вам ще покажу <laughs> деякі аромати, від яких я взагалі е, була в шоці. Так, ну і ще один аромат з персиковою кришечкою. І я думала, що там про персики, але насправді тут у нас називається аромат тофі. І цей тофі Він дуже-дуже приємний. Так, є шоколадні цукерки, є ось ця така паста шоколадна, дуже смачна, але є і відтінок кави з молоком, капучино якогось дуже приємного також. Такий обволікуючий гарний приємний мускус, але тут гурманіки вже більше. Він більш яскравіший, навіть з корка, коли я його нюхала, він дуже активно пахне, я прям здивувалася, якщо чесно, після тих ароматів інших. Але аромат дуже приємний на більш активну і більш виразну гурманську тему. Класний аромат також, і я теж можу на собі це уявити, бо це зроблено парфумерно, це не зроблено м- так відверто м- кулінарно. Хоча зараз будуть <laughs> відверто кулінарні аромати, такі виключення з правил, виходить, і така собі кардинальна зміна мого парфюмерного смаку на даному етапі, можливо, тимчасово. Ще два аромати від цього бренда, вони вже поза якимось там лінійками, значить, Honeymoon і Sunset Kiss. Почну я з Sunset Kiss в рожевому флаконі, флакончики трошки такі рагулістичні, перепрошую на мій <laughs> парфумерний смак. Значить, рожевий у нас флакон про шершавість фісташки, знов-таки, дуже таке заїжджене вже звучання. На початку, до речі, всі ті аромати, які я наносила від того бренду, от наношу я на блотер, і я взагалі нічого не чую. Мокро, просто мокро. Дуже довго висихали ті блотери, я теж це помітила, але потім вони поступово-поступово починають набирати обертів і стають дуже голосними. От сьогодні другий день, вчора я менше відчувала цей аромат, ніж зараз. Можливо, такі потужні бази. Трошечка амбродеревини тут також є. Така гурманіка, але вона шершава і не дуже для мене приємна. Тобто для мене в цьому ароматі нічого цікавого взагалі немає, я його не знайшла для себе як цікавим парфумом, який би я для себе купила. Значить, Honeymoon, також він на цьому блотері. Honeymoon зовсім друга справа. Це вже більш таке дійсно медове звучання, але не така густа медова нота, як деколи буває, але така більш прозора, ніжно-квіткова, свіжа, можливо, з цитрусами, можливо, трошки з зеленими нотами. Я не дивлюся піраміду, і дуже відчувається тут в базі пачулі. Пачулі дуже красиво обігрують це звучання меду. Мед тут не небезпечний, як деколи буває, ніяких, ніяких сікушек немає, але я одразу відчула тут мед. Дуже акуратний, красивий, пропрацьований мед свіжими ніжними квітами, з досить об'ємним таким дифузним звучанням, в якому годен дихати. Якщо в попередньому от ароматі Sunset Kiss в ньому досить важко, то цей досить, мені здається, буде легко носитися. І в ньому є те, також якась пудровість і кремовість, і ніжна ванільна така пачульність в базі, і деяка мильність. Коротше, аромат ось цей Honeymoon в зеленому флакончику мені сподобався. Далі аромат від lattafa з їх досить дорогої оцієї лінійки Ніж, Ніж Еміраті Аль Явхара. Сподіваюся, я правильно прочитала. Такий синій флакончик з кольору міді металевими такими вставками зверху і низу. Ну, ви бачите, в принципі, на зображенні, і квітами такими мідними з червоними серединками.
Флакончик симпатично виглядає, і, знаєте, аромат для мене теж, чесно кажучи, дуже приємний. Я би такий аромат носила. Так, він для мене не щось дуже оригінальне, прям яке дуже вирізняється на фоні всіх ароматів, але просто це дуже приємне звучання, мега жіночне, таке округле, і ноти, які тут входять, мені подобаються. Тут є слива. Я взагалі-то не такий великий фанат сливи, але тут вона дуже округла, тут вона без диму, вона скоріше за все як сухофрукт, як вялена слива і ще якісь сухофрукти. Трошки такий солодкуватий, але не просолоджений, ніжно-ванільний, з якимись тютюновими злегка нотами, з ніжним красивим мускусом, акуратним, такою звабливою базою, з пудровістю. От він такий якийсь пудрово огортаючий, дуже жіночний, м'який аромат, приємний, просто приємний аромат на щодень, який буде дуже просто, як на мій погляд, носитися і буде дуже приємним для оточуючих, це сто відсотків. Коротше, цей аромат мені теж сподобався, я би теж його із задоволенням би носила. Наступний аромат від Lattafa, який мені також сподобався, але на початку було зовсім інше звучання, ніж зараз в базі. Зараз він в базі дуже сильно змінився. Спочатку це було також для мене абсолютно незнайоме, ні на що не схоже звучання, також дуже жіночне, м'яке, трошки з терпчинкою, з гірчинкою. Таке приємне поєднання нот, яке би я також носила. Тут в нотах цікаві ноти, до речі, коньяк, малина і кориця в верхніх нотах, певна пряність, певна ягідність. Так, от, до речі, малина як ягода тут відчувається. Тут є троянда в середніх нотах з карамелью і в базі, і в базі, і в базі мох, миро, дуб, кедр і амброксан. Амброксана особливо я тут не відчуваю. Я відчуваю тут амбру, я відчуваю тут деяку хвойність, я відчуваю тут певну шафрановість, солодкі карамельні льодяники, і ви вже зрозуміли, про що може піти мова. Тут віддалений родич бакари в базі. Він дуже, так, знаєте, приємно натяком бакарить. Знаєте, непоганий аромат. Я би його носила. Тобто він не прямолінійний ні на що закос, ну, принаймні я того не відчуваю. Він для мене не насичено алкогольний, він для мене більше ягідний. От порівнюють його з новими виходами у Кіліан. Я не знаю тих ароматів, але цей аромат для мене дуже-дуже приємний. Такий дуже носибельний, не треба думати, куди і для чого вдягати цей аромат. Він завжди буде звучати доречно, політкоректно, але в той самий час дуже жіночно. У Lattafa вийшла цікава штука, як спреї для тіла, і я звернула увагу на нові флакончики, і, повернувши флакон, я побачила назву Маяр. А у мене ж Маяр є, той, що похожий на Ангел Нова, в моїй колекції я його дуже люблю, і не тільки я, але й мої клієнти також полюбляють цей парфум. А тут також Маяр, я думаю, Певно, якась або підробка, або хто-то клонує знов-таки Маяр, кому це потрібно. А виявилося, що це просто Lattafa зробила більш облегшену версію парфума, хоча, коли я нанесла його на блотер, я би того не сказала. Він звучав дуже яскраво, соковито і смачно, і він захопив просто мою увагу, мій ніс. Мені хотілося його купляти. Ціна недорога, за сто мілілітрів, по-моєму, там п'ятдесят вісім зараз по знижках злотих, тобто, ну, такий насичений спрей, знаєте, можливо, якщо для вас аромат в парфумі засильний, замоцний, і ви не можете в ньому знаходитися, то цей аромат, можливо, для вас підійде. Хоча, мені здається, я спочатку подумала, що, можливо, це якийсь концентрат Маяра, настільки він вибухово яскраво пахне. Чесно кажучи, руки чешуться його купити. Ну, класний, реально класний. Так, він не тримається, можливо, так, як Маяр, хоча Маяр зараз для мене, ну, термоядерне якесь стійке звучання. Він після більше півроку, як в мене вже є, то він настоявся так сильно. Цей аромат також непогано тримається для спрея, але не так сильно, як парфумерна вода. Вчора, до речі, я Маяр з тим апетитом, да, що я понюхала щось подібне, я його ввечері носила і балділа від того аромату. По Латафі все, тепер Paris Corner. Я нарешті спробувала December. Грудень. Грудень від Paris Corner, але December Vanilla. Там, по-моєму, ще якісь є. Не знаю, чи є, чи нема, не буду стверджувати. Чим він мені сподобався? На початку це ваніль, але ця ваніль якась фруктова і така, знаєте, навіть пронизливо свіжа, дуже незвична і цікава ваніль, прохолодна ваніль. Надалі аромат починає опускатися в досить важку, красиву, густу ванільну базу з обалденними пачулі. Це настільки красива зараз кремово-пудрова, ванільна, молочно-лактонна база. Це просто краса якась на, на блотері. І знаєте, він так міцно зараз пахне, так довго, що я подумаю, щоб купити. Хоча, знаєте, я завжди дивилась на той December в оглядах з якоюсь такою іронією і була впевнена, що мені таке сто відсотків не сподобається, і мені таке не потрібно. Насправді, <laughs> я знайшла ваніль, яку би я носила. Я ж не люблю ваніль, я не люблю солодких ароматів, але тут дуже красива ем, база, він не плоский, він не дитячий. Ну, принаймні, я так його чую. Тут абсолютно доросле звучання, а в базі то взагалі шикардос. Так, ще один аромат від Paris Corner, який я так випадково на нього натрапила, але я згадала, що мені його рекомендували як більш дешевший бюджетний варіант білої статуї від Lattafa, але тут має бути більше кокосу. Аромат називається Tuscan Lactea.
Від, від Lattafa, від Paris Corner. Такий флакончик біло-зеленого кольору. Я думала, можливо, там щось про фісташку, виявляється, ні. Він про лактонні ноти. І на початку, знаєте, там дійсно є той такий молочний кокос, але його так мало, він такий ніжний, він дуже схожий на білу статую. І я вияснила, що таке звучання явно не для мене, бо тут про вершкові білі квіти, такі шероховаті, пудрові, жіночні, таке дівчата дуже полюбляють, але я таке не люблю. Я не люблю білих квітів. Якби тут було більше кокосу, я відчувала ту цукерочку Рафаело, яку обіцяють і в білому звірі, і там я не дуже то її сильно чую, але більше, ніж в білій статуї від Lattafa, та що у нас Her Confession, і, і в цьому парфумі. Вони дуже між собою подібні, такі пухнасті, шероховаті, теплі, досить красиві жіночні білі квіти, такий носибельний аромат, який подобається багатьом. Але для мене це все ж таки повз мене, і я його собі брати точно не буду. А що мені дуже сподобалось, незважаючи знов-таки на мою нелюбов до гурманіки, це знов-таки Paris Corner, і аромат називається Tiramisu Speculoos. Який він на початку був реалістичний. Він не пах мені справді тірамісу, він мені пах смачнющим вершковим печивом. От просто текстуру ту відчувалося в роті, настільки реалістично він пах. Мені очі закотились, мені, я прозріла, знаєте, я думаю, боже, та я теж так хочу пахнути, хоч деколи, коли є настрій на такий аромат, а зараз він в мене з'явився. Можливо, я знайшла для себе якісь підходящі просто аромати, які знайшли для, до мене м- ключик. На початку він дуже такий яскравий. До речі, флакон такий смішний, якщо в загальному дивитися. Ну, ніби симпатичний, але, ну, скажімо, із-за флакона я би його в житті би не хотіла брати. Я би хотіла, щоб він в більш простішому флаконі був. Але то, що всередині, це просто якась краса. Для любителів реалістичного звучання печива, такого свіжого, яке крихке просто в роті розпливається, з таким красивим відтінком ванілі, солодкої карамельності, тягучої такої лактонності. Боже, як це гарно! Тірамісу має бути про каву. Каву я тут не відчуваю. Смакота та й годі. Зараз уже в базі більш ніжна, спокійна і більш така елегантна база для більш старших жіночок, так як я, дуже навіть підійде. Тобто на початку це вибух, та, який приводить вас до тями, який піднімає вам настрій, але помаленьку-помаленьку він стає більш таким спокійним, серйозним, універсальним ароматом і може бути легко використаний, мені здається, навіть щодня для настрою. Так, з люксу, що я попробувала, Карл Лагерфельд Fleur de Pivoine.
Тобто квітка півонії. Симпатичний аромат, квітковий, він досить на блотері яскраво ще відчувається, але це такий водянистий мускус, як у водно-квіткових ароматів, який може для когось звучати потнуватістю. Так, ось такий мильний мускус, який має капітальне мильне звучання, гель для душа, от так пахне. Ну і красиве півонієве, таке злегка конвалієве, фіалкове, дуже приємне ніжно-квіткове мило. Дуже приємний аромат, але в якості парфума я би таке не носила. Ну, я знов-таки перейшла на інший телефон, бо знов-таки не вистачає моїм телефонам терпіння і місця на карті пам'яті. Ну і ще один аромат, який я також спробувала від Карла Лагерфельда, це Fleur d'Iris. Це новинка, по-моєму, двадцять п'ятого року, з такою красивою ніжно-фіолетовою рідиною всередині, і аромат про ірис. Я зараз помішана на ароматах нотою іриса, і тут дуже красивий ірис. Попри його бюджетну ціну, це дуже красивий ірисовий аромат, який я от реально можу рекомендувати. Єдине, що він не дуже яскравий і не дуже стійкий. На початку він яскраво пахне такою ем, землянистістю, землистістю, землистістю, так, корінчиками. Він пахне морквою, і це, напевно, найулюбленіше моє звучання ірисів. Я люблю такі іриси. І потім це вже пудра шероховата, помада. Помада не дуже жирна, такий косметичний красивий фініш. Ну і зараз уже в самій базі це дуже таке шероховато-паперове звучання. Ну, коротше, всі стадії розкриття іриса, всі а, можливі звучання іриса є в цьому ароматі. Коштує він недорого. Я знайшла, наприклад, за сто з чимось злотих, за сто мілілітрів. Зараз класні ціни і в Суперфармі, і в Хебе на парфуми, там знижки дуже гарні. Звичайно, можна ще й дешевше знайти в інтернеті, але там цілком непогані ціни. Коротше, класний ірис, і я собі, можливо, його замовлю як невеличкий презент на Різдво.